Слава Україні, друзі! Героям слава! Сьогодні отримав винні дріжджі новою поштою. Фото, фото там є, інструкція, яка поступила. Буду ще читати в інтернеті, як їх розводити. Тоді буду розводити і показувати вам, як то робиться. Ну, як я буду робити. Так, друзі, беремо такі ось дріжджі. Я переписав з інтернету, що це є для білого та рожевого вина. Ну, оскільки ми будемо і біле, і рожеве робити, то беремо одні. Так, бачите, такий порошок. Виглядають вони. І все. Ох. Ну, такий, такий дивний запах стоїть такий, такий незрозумілий. Лаві Lalvin B M чотири на чотири. І ось тако ми їх калатаємо. Ще до ложки причепились. Ми зараз будемо в цей самий момент, в цей самий момент будемо в інший посуд додавати інші дріжджі. Тут ми їх тако візьмемо. Ось інші дріжджі вже. Ці вже звуться Lalvin Ісет сімсот вісімнадцять сімдесят один Б. А не вісімнадцять. Без окулярів дядько не бачить. Ось. Ці теж паршиво розчиняються, не будемо довго їх махати. О, таке, бачите, біле молочко. Ну, кажуть, що вони десь мають бути п'ятнадцять хвилин, півгодини, тоді знову помішувати. Так, товариство, такі дрожжі. Ось.
Бачите, не дуже добре розчинились. Вони є для білого та червоного вина. Не дуже. Або дрожжі якісь не такі, або я не знаю. Бачите, на ложці видно їх. Ми спробуємо інші дрожжі. Ось дивіться. сімдесят один Беллавлін. десять грамів. Дивіться. Бачите? Ці розчинились гарно. Зараз я до них буду додавати рівномірні пропорції вина, аби вони привикли до тієї температури вина. Ну, так як пише в інструкції. О, дивіться, вони трошки навіть піна утворюється, шумлять, але ці, бачите, так і є невеличкими грудочками. Можливо, вони розчиняться, а можливо, так вони мають бути. Ці я написав, що вони йдуть для, для білого та червоного вина. Ми ж будемо робити напівсолодке, вони якраз мають підійти. А ці вже для рожевих напівсолодких вин. Теж нам підійде і до білого. Яка різниця? Вони ж кольору не мають. Так що я, напевно, завжди буду брати оці дрожжі сімдесят один Б. Вони розчиняються краще. Розчиняються, бачите, краще. <clears throat> Значить, вони є краще. Не знаю, чи наступний етап буду знімати, чи ні, тому що треба буде рівномірно поділити його серед бутлів. А бутлів ось скільки, бачите? Бутлів є чотири. Один з них настільки має наповнений. Так що можна сміливо один, одне горнятко ділити на два, а інше між тим і тим, можливо, так. І так, друзі, прийнято було рішення помішати. Бачите, як мішати воно шипить. Шипить. Це теж шипить. А це ще я не мішав. Тут маркет у нас.
Ну, якось так, друзі. Поки що, поки що так. Якщо будуть якісь зміни, то я дозніму відео. Якщо не буде змін, значить буде відео зніматися завтра. Побачимо, що завтра, які будуть зміни. Нехай всім щастить.